І ти знаєш, мене як коуча з самоцінності цікавить навіть не те, як ти схудла, а те, чому ти набрала. Тому що, наскільки я знаю, ти танцюристка.
Да, я в минулому займалася танцями. Дуже багато, ну, я школу закінчила, в мене є трошки балетна освіта, класичної хореографії. От потім я сучасними танцями займалася, ну, з цим пов'язане півжиття було. І в мене була танцювальна школа протягом 12 років.
Тобто ти була худенькою.
Да, я все життя майже була худенькою, і десь цей шлях, коли я набирала вагу і потім її скидала, зайняв, я точно не пам'ятаю, десь від 5 до 7 років приблизно. Це от, а весь інший час свого життя, да, я була худенька. І це сталося через те, що я не змогла по-інакшому зреагувати і прожити аб'юзивні стосунки. У мене була така історія про те, що я придумала собі, що всі чоловіки в мені бачать тільки красиву обкладинку, ну тому що я була дійсно красивою, стрункою дівчинкою, молодою.
Угу. І продовжуєш бути, я хочу підмітити тут.
<laughs> Да. <laughs> Вот, і дякую тобі. І в той момент мені здавалося, що в мені не бачать, ну, моєї суті, якоїсь моєї природи, моєї жіночності, наче от всі, типу, на зовнішності, наче повернуті.
Угу.
І чомусь мене це дуже травмувало, ранило якось, і от воно.
А чого